Як швидко заспокоїти себе під час спалаху гніву? Треба розуміти, що злість – це завжди про порушення кордонів, і коли такі сильні емоції, як гнів, ви проїжджаєте на емоційній системі. Емоційна система – це така система, яка, знаєте, не має логічного підґрунтя, вона просто діє емоціями. Коли ви їдете на емоційній системі, ваша логічна, раціональна, тобто самоконтроль, контроль імпульсів значно гальмується, і можуть бути такі, знаєте, непередбачувані наслідки. Тому в цій ситуації першочергово, що важливо робити? Це треба фізично від'єднатися від того місця, тобто виходите з кімнати, йдете на вулицю, наприклад, без різниці, тобто на п'ять хвилиночок, три-п'ять хвилиночок. Як ви виходите в цій ситуації, ви першочергово, це глибоке дихання може бути, тобто ви чотири, сім, вісім техніка, чотири секундочки вдихаєте через ніс, сім затримуєте, вісім видихаєте. Через рот це має бути, і це має бути діафрагмальне дихання, тобто через живіт. Тобто подихали, відчуваєте себе. Далі другий, ви можете сильно, так знаєте, напружити тіло, розслабити, напружити, сильно розслабити, якщо є можливість, там може побігати, поприсідати в цій ситуації, можна зажати якийсь такий, знаєте, холодний матеріал. Коли ви вже більш-менш відчули, що ви, так знаєте, вже гнів спадає, так, ви вертаєте в ситуації. Треба розуміти, що злість – це про порушення кордонів. В цій ситуації ви говорите, я злюсь тому, що, наприклад, ти даєш, даєш мені поради, які мені дійсно не потрібні і тому, тому подібне. І через це я злюсь, і давай на майбутнє ми більш, тобто ти мені більш не будеш давати поради, якщо я про це не прошу, наприклад, так? Тобто ви вертаєте в ситуацію і говорите, що ваші кордони були порушені.